Ми живемо сьогодні. Це не вистава з 100% присутністю, з живим переживанням подій і співчуттям героям. І не 3D-кінотеатр. І це не знімальний майданчик, де звучить команда «Камера», «Мотор», «Почали». А в кінці знято наступний епізод «Перемога». Ні, це наше життя. І доведеться його пережити, пропустити крізь себе. І головне – це життя наших дітей з їхніми мріями і їхніми страхами. Це пальці моєї старшої доньки, яка грає на беззвучному електронному піаніно в темряві. Це розбір нової п'єси на гітарі молодшої і ввечері її молитва.
Святих ангелів захищати нас і відганяти від нас жахливого ворога. Амінь.
Час не зупиниш на період війни. Це адвент. Час радісного очікування. З латини адвентус означає прихід. 4 тижні адвенту, 3 фіолетових і 1 рожевий. Під час адвенту священники відправляють святу месу у фіолетових орнатах. Цей колір, який символізує боротьбу між духом і тілом, він виник в результаті змішування блакитного, який виражає духовне, і червоного кольору, який означає тілесне. Поєднання цих двох кольорів також символізує поєднання божественного з людським, що здійснилося через втілення Христа. Яке глибоке розуміння цього саме зараз. У третій тиждень Адвенту, тиждень радості, священники відправляють месу в рожевих орнатах. Чому саме цей колір? Рожевий символізує перевагу світла над темрявою і нагадує нам, що Різдво вже наближається. Яка надія саме зараз? Рорати. Рорати – це свята меса на честь Пресвятої Діви Марії. Її відправляють від понеділка по суботу рано вранці.
У деяких храмах також додатково можуть бути лаудеси, тобто ранішня з годиною читань, яку відправляють приблизно за годину до рорат. Перевірте, чи у вашій парафії роздають перед роратами маленькі адвентові свічки. Якщо ні, то перед виходом на ранкову месу не забудьте взяти свою свічку або, особливо популярні серед дітей, ліхтарики. Для чого? Це символ чування та радості від майбутнього пришестя Христа. Рорати починаються в темряві. Її розсіює лише вогник свічки. Світло вмикають тільки тоді, коли в храмі лунає слава вовишніх Богу. Запалювання під час ранкової меси роратних свічок, перев'язаних білою або блакитною стрічкою і прикрашених миртом, це важливий символ. Свічка символізує Марію, яка носить в собі Христа. Адвентові постанови. Адвент – це час, коли ми можемо з більшою увагою, ніж щодня, придивитись до наших мотивацій, взаємин, зробити ревізію душі. І виключення світла якраз є гарною нагодою для цього. Також це добрий час, щоб зробити щось для інших. Найтемніший час перед світанком. І це не вимога про допомогу, чи жалість, чи розуміння, це констатація факту, це ми, великими літерами ми. Це особистість нашого народу, ідентичність. І є бажання спитати, чи знаходить це відгук у вашій душі, чи схоже це на ваше бажання вільно жити. Постскриптум. Франклін Рузвельт в 1941 році у своїй промові проголосив 4 свободи: свободу слова, свободу віросповідання, свободу від нужди та свободу від страху, як фундаментальні права людини. Недаремно це було зроблено саме у 1941 році.